Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Хочу перейти трошки до теми дипломатії. Е, Зараз йдеться в інформаційному просторі про те, що е, цю битву або можна буде виграти якимись затяжними такими форсованими діями, контрнаступами з боку агресора, з боку України, або ж розглядають ймовірність якоїсь масштабної битви. Е, Що про це говорять зірки, знову ж таки, е, в якому регіоні нашої країни, якщо так вона може бути, а якщо ні, то чи піде Путін на перемовини саме на українських засадах? Е, чи підніме він е, білий прапор над Кремлем і здасться?
Так, давайте спробую, якщо щось забуду, нагадайте мені питання.
Угу. Добре.
А, одразу, мабуть, з кінця почну про Путіна, що в нього в голові ніхто не знає, а, тому за нього, ну, щось говорити, щось думати дуже, ну, це неможливо, це апріорі неможливо за когось прийняти рішення, так? Навіть якщо ти астролог і навіть якщо ти бачиш гороскоп людини, то це неможливо, тому що є свобода волі.
Угу.
А тут дуже така цікава особистість і неоднозначна, і, можливо, я не експерт, я не лікар, але, можливо, не, не дуже адекватна. Тому я не знаю, чи погодиться, але я хочу сказати, що міжнародне право, воно працює, так? І те, що Україна переможе, в тому вже немає сумнівів ні у нас, ні у наших партнерів. Отже, рано чи пізно, то їм прийдеться погодитися на наші умови, підписати мирний договір, яким закінчується будь-яка війна, почати нам виплачувати репарації і все таке інше. Тобто, це, знаєте, як карма. Чи віриш ти, чи не віриш, чи знаєш ти, що це таке, чи ні, але вона працює, тому що карма – то є е, закон Всесвіту.
Угу.
І спрацьовує завжди, рано чи пізно. Але час такий, що зараз е, все скоріше відбувається, тому не варто чекати наступного втілення, щоб до тебе прилетіло бумерангом. Отже, будь-яке зло, воно буде покарано, це остаточно. А, так, нагадайте мені, будь ласка, початок вашого питання.
Е, я запитувала щодо того, чи можливо загалом виграти цю війну однією великою битвою, чи все-таки е, її характер буде таким же затяжним, дуже жорсткоким, жорстоким, наступальним з боку агресора, а потім у відповідь з боку Зе Ес У?
Я думаю, що на це питання має відповідати наш генерал Залужний. Я думаю, в нього є відповіді на ці питання, але він нам поки що не розкрив всі карти і правильно зробить.
Мгм.
Що стосується зоряних впливів, то я можу сказати, що лютий буде дуже напруженим. І тут періоди таких боїв можуть бути з десятого лютого по сімнадцяте. Це перша, так, це вже, мабуть, друга полоса, так? Бо перша ми казали на початку лютого, в перших днях лютого може бути.
Далі от дванадцяте-п'ятнадцяте лютого напруження, і може бути масштабний бій, і може бути контрнаступ. Якщо ми будемо готові, як наші Збройні сили будуть готові і підуть, то це буде дуже круто, тому що тут якраз вплив Марсу, який робив, робить вже, буде робити третє остаточне торкання, він нас провів півроку через такі випробування сили або слабкості, і на попередніх торканнях ми якраз на такому аспекті відвоювали більше триста населених пунктів на Харківщині.
Мгм.
Там звільнили дуже велику частину території. Отже, знову цей аспект повертається. Я думаю, що може бути така значна якась битва, якщо ми будемо готові. Як ні, то нам на останок лютого так само даються такі дати, такі спроби, двадцять п'яте, двадцять сьоме лютого. І ще хочу сказати, що у нас в лютому є один такий день прекрасний, це вісімнадцяте лютого.
Мгм.
Дуже позитивний, сильний вплив, він єдиний на весь лютий, але він до місяця в гороскопі України. А місяць в гороскопах країн – це народ. Отже, а вплив від білого місяця – це янгол-охоронець, вищі сили. Тому на вісімнадцяте лютого ми маємо почути прекрасну новину, яка для народу України буде, знаєте, бальзамом на серце, буде от е, такою якоюсь нагородою, втішенням, знаєте, бо лютий е, дуже непростий, але насичений енергіями. І тут все залежить від того, чи ми є жертва, чи ми є володар ситуації. Україна вже має дуже сильну позицію.
Мгм.
Трошечки забігаючи наперед, бо я робила ж, звісно, прогноз на цілий рік, то можу сказати, що в нас в квітні, в квітні так само будуть напружені ситуації, навіть скажу вам, дванадцяте квітня, тобто від початку квітня до дванадцятого квітня, там може бути загострення на фронті, і там якраз реагує наш Плутон.
Мгм.
А Плутон е, має відношення до Сходу, тобто е, якась битва може, знаєте, як ота остання, яка не те, що зламає ход історії війни, а вона просто поставить крапку, то я так сподіваюся, що це буде якраз на початку квітня.
Мгм. Мгм.
Ось таки буде моя відповідь такою.